Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться шістдесят відсотків. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давайте створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами я хочу розглянути біржу Gravity. Що вони кажуть про себе? Ми гібридна біржа криптовалютних деривативів, яка пропонує торгівлю із самоохороною, блискавичне виконання, глибоку ліквідність, ефективність капіталу та конкурентноспроможні комісії. Ми обслуговуємо як професійних трейдерів, так і трейдерів-початківців за допомогою двох різних режимів торгівлі. Завдяки технології зет кей Sync Gravity використовує зведення зет ка для перевершеної безпеки та масштабованості. Як по їх опису, мені ця біржа досить цікава. Давайте подивимося, що в них по інвестиціям. Як бачимо, в них вже було два раунди зборів в цьому році, на яких зібрали спочатку два і десять мільйонів, а трішки пізніше ще п'ять мільйонів. Що, гадаю, в такий час на ринку досить непогано. З інвесторів можу виділити Hack ві сі, досить непогані інвестори, які вкладаються в досить непогані та гарні проєкти. Добре. А з інвестиціями ми розібрались, давайте трішечки подивимось на їх твіттер. По твіттеру з першого погляду буде кидатись так, що читачів дуже мало. Але чому так? Вони тільки починають свій розвиток, і за останній час читачі тільки прибувають. Якщо чесно, сьогодні зранку я бачив, що було двадцять п'ять тисяч користувачів, зараз вже двадцять сім. Дивіться, але я це розцінюю як те, що проєкт на ранніх стадіях, і ми залітаємо сюди як ранні користувачі. Тож це я можу поки що відносити до невеликого плюсика. Добре, швидко оглянули кілька інвестицій, що по Твіттеру. Далі давайте розглянемо, що вони нам пропонують по планах свого подальшення бачення проєкту. Давайте перейдемо на їхню дорожню карту. Тут вони все розписали, де що як планують по схемі, але давайте перейдемо сюди і подивимося, що вони нам тут пишуть. Зараз у нас почалась фаза нуль, це амбасадорська програма та реферали. Далі, в листопаді повинна бути е, запуск закритої альфа-версії testnet. Не знаю, чи зможемо ми сюди потрапити, але досить цікаво. Після цього у нас перша фаза програми винагород. Скоріш за все, це буде whitelist, як вони тут написали, та я гадаю, що якісь винагороди для альфа-тестерів. Після цього в грудні вони хочуть запустити вже закриту бета-версію та підтримку Wallet Connect. Скоріш за все, січень двадцять четвертого вони тут мають на увазі. Тут вже нас очікує відкрита бета-версія testnet.
Що вже досить цікаво, будемо спочатку залітати сюди, а потім вже будемо чекати бета-версію testnet. Після того, як вони відкриту бету-версію testnet зроблять, очікую в першому кварталі, тобто в перші три місяці, вже винагороди, я гадаю, за testnet та whitelist, що дуже й дуже непогано. Потім вже переходимо до майнета, це перший квартал, ці всі три місяці двадцять четвертого року. Тобто праці в нас тут буде багато і новин тут буде очікувати теж досить багато. Перше півріччя двадцять четвертого це вже буде покращення продуктів. Скоріш за все, після того, як пройдуть всі тестнети, вони будуть виявляти помилки та вже будуть якісь оновлення робити в самому продукту. І в другому півріччі вони вже запустять токен, і ми, скоріш за все, зможемо обмінювати ці жетонні винагороди в другому півріччі двадцять четвертого року. Скоріш за все, мені здається те, що вони будуть розраховувати на те, що а, піде бичий ринок, і вони зможуть гарно запуститись та запустити свій токен з хорошою ціною. Добре, з цим ми трішечки розібрались. Якщо що, я залишу теж посилання, зможете перейти та ознайомитись більш детально з їх дорожньою картою. Давайте подивимось, як нас будуть винагороджувати. Перейдемо на програму винагород. І вони тут пишуть, що якраз є етап нуль, це відкрита фаза нуль, це відкрита реферальна програма, яка запрошує вас і ваших друзів приєднатися до нас як перших послів. Як посол ви можете залучати скільки завгодно друзів, запрошуючи друзів, ви просуваєтесь вгору в черзі. Тож, коли ми зареєструємось, нам потрібно буде запрошувати своїх друзів, близьких та може трішки абузити. Ну, краще запрошувати друзів. І за це, коли ви будете запрошувати, вам будуть начисляти і вашому другу по десять балів, які будуть потім визначатися вже на першому етапі, скільки ви зможете заробити. Досить цікава пропозиція. Також вони пишуть важливе повідомлення, що наша програма винагород розроблена для того, щоб винагороджувати вас, коли ваш реферал веде торгівельну діяльність. Щоб кваліфікуватись як активний обліковий запис, ваш реферал має відповідати мінімальному порогу обсягу торгівлі у п'ятдесят доларів США, починаючи з фази два і далі. п'ятдесят доларів – це зовсім небагато. Тобто, всього-навсього треба закинути двадцять п'ять баксів, продати та купити. Ось вам вже п'ятдесят доларів. Далі я вам не буду показувати, зможете самі ознайомитись, що як працює. У нас зараз перша місія – це по можливості запросити якнайбільше друзів та близьких, ще раз повторюся, щоб вони були вашими рефералами. Коли це все запуститься, нам буде потрібно, щоб вони зробили торгову активність на п'ятдесят доларів. Часу в нас ще буде вистачати. Я гадаю, що ринок до цього часу в нас вже підросте і буде більш цікаво на ньому працювати. Тож треба це робити. Добре, трішки розповів про саму перспективу, а тепер давайте перейдемо до того, що треба зробити. Перейдемо на саму біржу та подивимося, що нам треба зробити. Дивіться, переходите за посиланням, яке я залишу вам під відео. Ось тут вам треба вибрати персонал, ось тут вводити свій емейл та реферальний код, який я вам залишу. Для чого це потрібно? Тому що ви не отримаєте свої десять поінтів. А якщо буде цей реферальний код, то отримаєте і ви, і я за те, що вам підкинув цю ідею. Після того, як ви ввели свою пошту, натискаєте Next, треба буде ввести свій пароль, а потім вам відправлять лист на пошту, через який вам треба буде підтвердити свою верифікацію. Але можна зробити простіше. Просто натискаєте верифікацію через Google і там трішечки простіше. Але потрібно буде вставити реферальний код, щоб отримати свої десять поінтів. Після того, як ви все це зробите, отримаєте лист на свою пошту, підтвердите, вам потрібно буде зайти до біржі. Якщо ви не потрапите на цю сторіночку, вам потрібно натиснути ось тут і натиснути Амбасадор. Все, після цього ви можете копіювати своє реферальне посилання та запрошувати своїх друзів. Дивіться, якщо вам пощастить, ви запросите свого друга, а ваш друг запросить ще когось, то вам теж будуть зараховуватися ці реферали. Тобто, тобто в мене вже зареєструвалось дев'ять людей, і ці зареєстровані люди вже запросили ще своїх шість друзів. Тобто так буде і у вас. Якщо ви, наприклад, запросите друга, а друг запросить там сто чоловік до цього проєкту, то вони вам теж будуть зараховуватись. Трішки, скоріш за все, будуть менше балів насипати, але я це, якщо чесно, ще не знайшов. Гадаю, що будуть е, сипати по десять балів за кожного. На цьому все. Відео досить коротке. Е, я постійно кажу, що якщо є можливість зайти до проєкту без вкладень, треба це зробити. А якщо це біржа, то шанс на токен, я вважаю, набагато більший. Тож, друзі, все досить просто. Прийти, зареєструватись, запросити своїх друзів та чекати подальших новин. Я гадаю, ви все зрозуміли. Якщо вам щось буде незрозуміло, всі посилання я залишу в пості. Посилання на цей пост я залишу під відео. Також чекаю вас в телеграмі. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному.
Також зверніть увагу на проєкти такі як Islamic Coin, N C X біржа, Magic Square та BitGet біржа. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення.